Працювати без електроенергії доволі важко, особливо якщо ти монтуєш відео. Але працювати якось потрібно, бо ніхто просто так грошей не дає, на жаль. Тому я вирішив записати це коротке відео, де я дам вам декілька простих або не дуже простих порад про те, як можна організувати свій робочий процес у таких майже екстремальних умовах, бо ворог намагається тупо і нещадно знищити нашу енергосистему. Отже, будемо оптимізовувати наш workflow. Якщо ви працюєте на стаціонарному П К, то вам обов'язково потрібно купити блок безперебійного живлення. Коли обираєте блок безперебійного живлення, обов'язково дивіться на показник вихідної потужності. Він повинен бути більше за потужність блоку живлення у вашому П К. В мене, наприклад, блок живлення у комп'ютері вісімсот п'ятдесят ват. Це дуже багато, тому мій старий безперебійник лягає миттєво, коли світло вимикається. Цей блок, по-перше, захистить ваш комп'ютер від дуже великих стрибків напруги, а також дасть вам від трьох до п'яти хвилин, в залежності від вашого блоку живлення, часу. За цей час ви зможете зберегти проект, закрити його, а також, що важливо, зробити бекап цього проекту. Також я раджу вам купити ось такий модем. Завдяки цьому невеличкому модему ви можете користуватися мобільним інтернетом впродовж восьми годин. Я його купив два роки назад, коли їздив до Карпат. Навіщо він взагалі? Він збереже заряд вашого смартфону та має більш стабільний сигнал. І, звісно, в такі часи потрібно задуматися про покупку ноутбука. Так, я знаю, це може бути дуже дорого, і це не та порада, на яку ви розраховували, але важкі часи вимагають важких рішень. Можливо, навіть замінити ваш стаціонарний П К на більш слабкий ноутбук, але хоча б ви зможете працювати, якщо правильно будете оптимізувати свій робочий процес. Наприклад, у Premiere Pro використовувати проксі, або у DaVinci Resolve також є така функція. Що стосується ноутбука, тут є ще додатковий плюс. Повірте мені, переїжджати постійно з великим стаціонарним комп'ютером дуже незручно. А ноутбук склав у сумку і поїхав. Мобільність зараз може бути вирішальним фактором, тому, може, має сенс продати П К та купити ноутбук, хоча він і буде менш потужним. Але краще один, ніж нуль. Також не забуваємо увімкнути ось ці важливі функції у програмах. Відкриваємо Adobe Premiere Pro, переходимо в Preferences, Autosave. Ставимо галку на Automatically Save Projects і тут ставимо зберігати кожні п'ять хвилин. У DaVinci Resolve також переходимо у налаштування та вмикаємо Live Save ось тут.
Пам'ятаєте, я вам розповідав про блок безперебійного живлення. Він нам дає п'ять хвилин. За ці п'ять хвилин ви зможете скопіювати файл проекту на зовнішній жорсткий диск або флешку і потім продовжити роботу на ноутбуці, якщо ви, звісно, заздалегідь скопіювали всі файли проекту. Або взагалі ви можете постійно працювати зі зовнішнього жорсткого диску і просто перемикатися між комп'ютером та ноутбуком. Оптимізуємо операційну систему. Тут вмикаємо у налаштуваннях операційної системи економний режим споживання енергії, щоб протриматись довше. Якщо хочете ще довше, можете купити автомобільний акум та інвертор. Але про це краще розповість мій колега Юра з каналу SMAKADRON, який все це використовує.
І так, в мене секрет дуже простий. Я взяв, купив собі гелєвий акумулятор на сорок ампер і інвертор на один кіловат. Китайці пишуть один кіловат, а буде десь мінус тридцять відсотків, тобто десь сімсот п'ятдесят ватт інвертор, який перетворює дванадцять вольт в двісті двадцять. І в принципі в мене комп'ютер може пропрацювати приблизно два з половиною години. При тому, що це сорок, якщо тут буде сто, то <laughs> можна спокійно шість годин працювати. Тобто, чим більше тут ємність вашого акумулятора, тим краще. Але я спеціально купив гелєвий акумулятор для того, щоб коли сильно дуже просідає акумулятор, щоб не сипалися пластини, як у свинцових звичайних машинах стоять під капотом, там свинцові стоять, а гелєві вони не бояться дуже сильно розряджання і довше пропрацює. І так, я собі монтую спокійно, у мене є звук, у мене навіть захочу, я включу собі лампу і буду, коли темно, працювати з лампою. Тобто це дуже рятує, коли необхідно працювати. Це такий бомж-варіант. Я ось купив інвертор за дві тисячі п'ятсот гривень до війни і акумулятор ще до війни купляв за дві тисячі п'ятсот.
До речі, в нього дуже крутий канал про дрони, обов'язково залітайте, лінк буде в описі. До речі, напишіть у коментарях, як ви оптимізували та оптимізовуєте свій робочий процес. Давайте допомагати один одному. Генератор я не розглядаю, по-перше, тому що вони зараз дуже дорогі, а по-друге, більшість із нас живе в квартирах, де встановити його неможливо. Це шумно і небезпечно. Але коли є світло, також потрібно економити. По-перше, відключаємо непотрібну підсвітку П К та периферії, наприклад, клавіатури, якщо вона вам не потрібна. Також перемикаємо план споживання енергії у налаштуваннях Windows або вашої операційної системи і ставимо економний. Замість звукових колонок можна використовувати навушники, які тягнуть набагато менше енергії. Якщо не використовуєте другий монітор для чогось суперважливого, також вимикаємо. Я помітив, що зараз я намагаюся максимально економити той час, який я проводжу за комп'ютером, тому що він в мене дуже здоровий.
That's what she said. <laughs>
І багато тягне електроенергії. Раніше, коли я просто сидів за комп'ютером, я міг подивитися ютубчик, я міг просто полежати на дивані та послухати музику. А зараз я цього не роблю. Якщо я хочу позаліпати у якісь відосики, я беру мобільний телефон. Якщо я хочу послухати музику, те саме телефон і навушники. Я розумію, що це може виглядати дуже смішно, коли я вам кажу відключити підсвітку комп'ютера або клавіатури, але подумайте самі, якщо це зробить не одна людина, а сто чи двісті чи триста, то це може реально зменшити споживання електроенергії. Намагайтеся слідкувати цим порадам. Якщо ви знайшли це відео корисним, то знову ж таки поставте лайк або залишіть коментар. Ну і на цьому все. Скоро побачимось.